Усім привіт! Я Олена Пронькіна і це мій канал про мистецтво і життя поруч із ним. І сьогодні я вирішила продовжити знімати відео із плівкових прогулянок. Я прогулююся з візочком, дитина якраз уже заснула, так що зараз вийде зробити декілька кадрів. Буду зупинятися, робити фотографії. Я присвятила усю катушку плівки, це Kodak Gold 200 подвійним експозиціям, але я розумію, що усі 36 кадрів подвійним експозиціям я не присвячу, тому <laughs> що це дуже багато, іноді хочеться просто зробити кадр. Але більшість я дійсно планую зробити подвійних експозицій. Це відео є продовженням попереднього відео про подвійні експозиції. Якщо ви ще те попереднє відео не бачили, то подивіться, я думаю, буде цікаво. У мене із собою Смена 8М. Вона дозволяє робити подвійні експозиції без перезаряджання плівки, тому що зведення затвору не залежить від перемотки плівки. Тобто я можу звести затвор, зробити кадр, потім не перемотати плівку і знову звести затвор і зробити іще один знімок, і вийде подвійна експозиція, або і потрійна, якщо хочете. Да, сьогодні дуже зимно, усе покрите інієм. Ну, не усе, а просто декотрі місця. От я вам показую. Але сьогодні сонячно. Я от про що зараз подумала? В зв'язку із тим, що сьогодні дуже сонячно, можна зробити якийсь контражурний кадр, і вийде так, що об'єкти будуть дуже затемнені, і потім на другий якби шар, та, на другу експозицію обрати щось отаке яскраве, от, наприклад, як оці ягоди, зараз я вам покажу. А що це таке? Барбариски? Чи що це? Я, якщо чесно, не дуже розбираюся. Барбариски. Виглядає як барбариски, але я не певна, що це таке, я не спеціаліст. Тому зараз я зроблю такий контражурний знімок проти світла, а потім я сфотографую оці <laughs> барбариски. До речі, пишіть у коментарях, що це таке, якщо ви знаєте.
До речі, забула на перший шар подвійної експозиції сфокусуватися. Але сподіваюся, що це не буде мати якогось такого естетичного впливу на подвійну експозицію, тому що все одно це як підкладочка, так що подивимося, що вийде. Я забула, чи я вже це говорила, але взагалі для подвійної експозиції важливо думати про те, на що ти накладаєш, тому що щось буде проявлятися із другого кадру, тільки якщо у першому кадрі є якісь темні плями, силуети, і саме в цих темних плямах і буде усе видно. Оце цікава штука. Старе дерево лежить отут. Цікаво. Зараз я сфокусуюся на цей раз. Десь на 3 метри. А взагалі ні, я, мабуть, далі поставлю фокусування, щоб це все було видно. Плюс у мене буде закрита така діафрагма, закрию її до 11 хоча б, щоб глибина різкості була повище. Добре, роблю знімок. А другою експозицією я хочу зробити оці білі ягідки, які отут ростуть. Я очікувано також не в курсі, як вони називаються. Пишіть у коментарях. Я побачила красиве жовте листячко. Зараз покажу. От тут. Ось вона. Зроблю краще оцей кадр. Так, добре. Дуже близько треба виставити метр. <clears throat> Тут мінімальне фокусування метр. Перемотуємо. Все. А зараз я побачила одне дерево, гарне дуже. Воно уже, по суті, мертве. Можливо, і ні, можливо, ще й живе. Але у нього дуже цікавий стовбур. Сфотографую першим кадром, першою експозицією для кадру. А тепер уже другою експозицією візьмемо оці білі ягідки. Ідемо до них. От вони. Зараз я пошукаю гарний кадр. Отут от гарно так воно росте.
Погрію ручки і розкажу вам трошечки про цей фотоапарат Смена 8М. Він у мене новий. Я його придбала у закритій фабричній упаковці. У мене про це є відео розпаковка на моєму плівковому аккаунті в Інстаграмі. Я взагалі думала про те, чи варто стільки переплачувати, і ще і доставка була з України досить дорога. Обійшлося десь коло 20 євро, якщо я правильно все пам'ятаю. Але мені дуже хотілося мати отакий фотоапарат і саме свій, саме новий, тому що я дуже болісно відношуся до вживаних речей. Я завжди, коли купляю ці камери, я їх чищу дуже добре, я їх обтираю, витираю, і тільки після цього я можу собі спокійно користуватися. Тому, да, для мене це було отаке <laughs> маленьке свято, що цей фотоапарат почав свою історію саме зі мною, але він був створений у 91-му році. Це, наскільки я розумію, одна із останніх партій. Я трошечки зігрілася, поки з вами спілкувалася, і хочу сфотографувати щось іще. Значить, у мене є ідея, хочу сфотографувати оці штучки від липи, як вони <laughs> називаються, але ці штучки від липи треба на щось накласти. А на що, фіг його знає. Сфотографую оцей ялинковий кущ. Да. І якраз вийде отакий темний силует. Зараз я закомпоную. Так, і тепер зроблю оці липові штучки. Липові штучки. Як воно називається? Метр відстані. Думаю, норму. Так буде, якщо зроблю. Так, все, перематуємо. Я тільки що поправляла шапочку дитині, і він прокинувся. Все, ідемо додому, тому що не вийде. Значить, продовжу завтра. Ну, от і наступний день. Я вирішила трошечки пізніше сьогодні вийти, не вранці, тому що вранці був морозець мінус 4, мінус 5, так що зараз уже краще. Я знайшла, що я зараз буду фотографувати. У нас тут є річка, я хочу її зробити першою експозицією, а потім наші заморожені, підморожені троянди покласти як другою експозицією. Отут от ця річечка, десь на 11 закрию діафрагму, думаю, нормально буде.
Оце перший знімок, і йдемо за другим знімком. Так, я також залишу таку прикриту діафрагму, можливо, 8 зараз візьму 8, відкрию трошечки, але воно повинно бути недоекспоноване, щоб цільно кадр з двома експозиціями був нормальний. Так, добре, але я сфокусуюся десь метр виставлю. Так, ну що, отак от, я думаю, буду робити десь. Так, нормально. Перемотуємося. Хочу зараз підійти до одного місця. Я його проходжу кожен ранок, коли я з дитиною йду до садочка. Це яблуня, і вона вже лиса, все листя опало, залишилися лише плоди. І ті яблука на цьому голому дереві дуже яскраво, дуже контрастно виглядають. І я от хочу взяти ці яблука як основну композицію для подвійної експозиції. А інший кадр, оцей перший, да, підкладку, зробити щось спокійніше. Але не обов'язково. Можна, в принципі, компонувати, наприклад, зліва одне, там яблука, а справа інше. От я зараз іду і думаю, що це може бути. Можливо, якесь дерево, якась крона красива. Ну, що іще тут у цьому парку <laughs> може бути? Є от по дорозі до цієї яблуні у нас барашки дуже симпатичні. Можливо, цю домашню худобку скомпонувати із яблучками. Я думаю, повинно вийти цікаво. Але єдине, що вони за цим парканом доволі далеченько. Можливо, мені пощастить взяти їх красивим силуетом. От вони. Тільки це, можливо, і не барашки, але я не знаю, я просто не розбираюся. Але я так подумала, що якщо у них отакі роги закручені, то це повинні бути барани. Напишіть, якщо я не права. Вони кудись ідуть, я зараз не зможу сфотографувати. <laughs> Все, пішли кудись. А треба буде трошки почекати, можливо, ще прийдуть. Може, вони просто водички п'ють. О, ідуть, я їх бачу, щось вони там виходять. Барашки. Ідуть, ідуть. Зараз я їх схоплю. Так, ну що, 16. Тут треба закривати діафрагму. Дуже яскраво, все сонце дуже лупашить. О, ідуть, ідуть. Є. Є. Змогла. І так, за моєю спиною ви бачите оцю яблуню, про яку я казала. Дуже гарно виглядає. Залишу закриту діафрагму.
Я думаю, тут 2-3 метри. Ну, хоча б десь. І літак. І літак ще пролітав. <laughs> Можливо, цікаво вийде. Значить, що я вам хочу запропонувати? Я буду робити ролик про мою колекцію плівкових камер. І у цьому ролику я поділюся результатами із прогулянок з плівковою камерою з цього відео і попереднього відео. Тому що я не хочу дуже швидко закінчувати цю катушку, щоб її швидко відправити, отримати скани і вставити саме в оце відео. Все ж таки, плівка – це такий процес повільний, от, і не хочеться кадри просто так поспіхом портити. <laughs> Тому підписуйтеся, щоб не пропустити наступні відео. І побачимося з вами. Па-па!